Надійний прихисток для бізнесу. Івано-Франківськ продовжує приймати підприємства із регіонів, які найбільше страждають від війни. Серед них медичний центр «Гіпократ», який релокувався із Сіверодонецька під керівництвом провідного лікаря-офтальмолога Луганщини Вадима Водяника.
Ну, ми приїхали на екскурсію, от ми і залишились. Запропонували мені роботу в Коломийській лікарні, в центральній міській лікарні міста Івано-Франківська. Я почав потихеньку працювати. Почав працювати, сім'я вся виїхала зі мною. Тому вирішили ми, що треба і релокувати наш бізнес, це клініку. Треба, щоб клініка залишилась, щоб була ліцензія, бо клініка вже з історії, ми працюємо вже багато років під назвою клініка Гіппократ. Тому не хотіли, щоб все це пропало, бо ми надіємося, що все одно і Сєвєродонецьк буде Україна, і буде в нас, ми так надіємося, колектив мій і я, що буде в нас якби дві клініки, одна в Івано-Франківську, одна в Сєвєродонецьку.
Усе дороговартісне обладнання клініки в Сєвєродонецьку викрали фашистські окупанти під час наступу. Тож починати тут довелося фактично з нуля. Проте Вадим Водяник переконаний – найголовніше – люди. Наразі тут працює четверо медиків-переселенців з рідного міста.
Я взагалі до останнього сиділа в своєму місті, я пішла на роботу і там залишилась. Я місяць була на своїй роботі. А потім вже, коли ми почали розуміти, що діла ніякого покращення там не буде, то ми виїхали з родиною до Дніпра. І потім, коли мені вже десь у травні місяці зателефонував Вадим Валерійович, каже: Андрій, ти згодна приїхати на Западну в місто Івано-Франківськ, до мене на роботу, я хочу відкрити клініку. Я кажу, взагалі-то я згодна з вами до кінця.
Міський голова Руслан Марцінків каже, релокація бізнесу до Івано-Франківська збільшує конкуренцію і як наслідок послуги ставатимуть якіснішими.
У медичному напрямку конкуренція – це дуже добре, тому що є можливість вибору, є можливість якісної медичної допомоги. Тому тішимося, що люди працюють, що створили собі робочі місця, надають медичну допомогу, і Івано-Франківську ще одне релоковане підприємство. А добра конкуренція, хороша конкуренція в цій сфері, вона буде стимулювати якіснішу медичну допомогу. Тому я бажаю, щоб тут максимально відбувалися операції, люди повертали зір, і щоб все було гаразд, щоб всі були здорові.
Наразі про переїзд на Прикарпаття, каже міський голова, думає ще близько сотні очільників підприємств. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.